Третій день челенджу. Вибираємо. Близнюки. Чоловіки-близнюки ще ті спокусники, і в їх чари дуже легко потрапити, тому що вони такі легкі, невимушені, з ними дуже цікаво, вони такі фігура тут, фігура там. Як я помічала, вони ще ті фантазіори, можуть наговорити, чого є і чого нема. Дівчат, зазвичай, вони дуже люблять і вважають, що вони мають спробувати максимальну кількість дівчат, поки не знайдуть свого умовного астрального близнюка. Якщо ж все ж таки вирішили заволодіти увагою якогось певного близнюка, то спробуйте спочатку стати йому подругою, обговорюйте з ним різноманітні плітки, показуйте, що ви достатньо ерудована, але в той же час достатньо легка і невимушена, з почуттям гумору, вони дуже люблять посміятися. І на перших порах ні в якому разі не розказуйте йому, що ви дуже хочете заміж і мати п'ятьох дітей. В одязі краще віддати перевагу стилю casual, тому що близнюки вони дуже швидкі. І одяг для вас має бути достатньо комфортний, зручний, щоб ви банально за ним встигнули. Якщо це відео дивляться чоловіки-близнюки, будь ласка, не жадничайте і поділіться хоча б одним секретом, як зачепити вашу увагу.